Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Я кажу ще слава Україні, хтось не сприймає, але ж і повторюю герою слава, бо мій герой Ісус Христос, а потім героям слава, хто слідує за ним. Шановні друзі, я хочу представитись, мене звуть Влад Канашин, я помічник 406-ї бригади імені Олексія Алмазова, Запорізька область, артилеристи, котрі сьогодні підтримують наших піхотинців на лівому березі, 35-х морських піхотинців, котрі перейшли на лівий берег і там утримують плацдарм. Спасибі велике, що маю таку привілегію служити сьогодні тут. І моя місія, знаєте, як військових священників, більше слухати, менше говорити, а більше слухати. Бо до тебе приходять люди, котрі мають великий комплекс внутрі, може, знаєте, PTS, такий є синдром. І після військовий, коли люди мають, просто нужно послухати. Я пам'ятаю, як один чоловік, ми зустрілися буквально восени, і ми стояли, розмовляли, військовий, і він каже, він свідкував мені, а потім я кажу, що я можу зробити для тебе? І він каже, просто постій за мною. Просто постій за мною, послухай. Значить, місія наша допомагати капеланам, тому що вони потребують теж капелани і помочі психологічної. Але ж я дякую Богу за те, що я можу сьогодні бачити, що прості люди, навіть не воцерковлені, пишуть історію нашої країни і творять такі мужні справи, допомагаючи, навіть коли віддають своє життя. Дякую за ваші щирі молитви, мої дорогі люди.
Я не знаю, що сказати. Ви самі все знаєте, що ситуація дуже важка, і ми проходимо через страждання, но народ проходить, виходить, знаєте, хтось сказав, що коли ми проходимо через страждання, виходить сильний народ. А от на піки прогресу може прийти слабе покоління. Будьте дуже уважні сьогодні, коли ми не звертаємо на молодь. Я кажу, будь ласка, більше моліться за молодь, передавайте їм це покоління. Я так радий, що ми познайомилися з Євгенієм, я бачу його батьків, скільки віри. І хочу вам заспівати одну пісню, яку я співаю солдатам. А перед тим, це написано Ісая, 7 глава. Якщо не будете стійкими в вірі, то й не будете стійкими взагалі. Тяжка дорога додому, не бійся, солдат, за тебе твій Бог. Цей день ми вистоїмо над усім, смертельну тінь розвіє, як дим. Оскільки пройшов, не повертайся назад, назад не дивись, упав, піднімайся, світло життя, твоя перемога, тримайся, за Бога тримайся, постріл. Да я не спав, я чекав до світанку, за постіль я вибрав траву польову. Чим все закінчиться, хотів я знати, о Боже, для чого живу? І встануть з цієї землі Солдати останньої війни, ти почекай зі мною постій, далекий додому шлях твій вітер наповнить душу твою силою любові, силою вогню, ти почекай, синку, зі мною постій, далекий додому шлях твій вітер наповнить душу твою силою духа, силою вогню. Силою любові, силою любові, Дух Святий наповни моє серце. Силою любові, Боже мій, Боже мій, Боже мій, допоможи нам. Кров, пот і сльози, кров, пот і сльози, не слухай погроз, а залишилось трошки життя перемог. Тримайся, тримайся за Бога і зорі нам сяють ночі. Солдати останньої війни, ти почекай зі мною постій, далекий додому шлях твій вітер наповнить душу твою силою духа, силою вогню, ти почекай зі мною постій, далекий додому шлях твій вітер наповнить душу твою силою любові, мій Господь наповнив. Силою любові. Силою любові. Повстануть з цієї землі солдати останньої війни. Ти почекай зі мною постій, далекий додому шлях твій вітер наповнить душу твою силою любові, силою вогню ти бачиш. Ще одну. Ви мене вибачте, будь ласка, може так в церкві, знаєте. Ну, я знаю, що ми різні. Я прийшов з вулиці. Тут в основному люди з віруючих родин. І це моє найкраще свідоцтво. <clears throat> Тому моє служіння – це тюрми, ребцентри, військові. Але ж я бачив на війні дуже багато інтелігенції. Самий кращий солдат – це не так, не Special Forces. Знаєте, як в Голлівуді показують. Самий кращий солдат, котрий почув це в своєму серці, це може бути і художник, інженер, і ну, отак от. А Слово Боже, це Матвія ще хочу. Я служу в церкві «Нове життя», рукоположений пастор також. У 92-му році я прийшов до Бога, не я, ніякий, а Господь мене позвав. Да. Так, позвав мене, так, знаєте, я зайшов з таким. Це була православна церква, а потім євангелісти вже дали мені більш пізнання Слова Божого, дякуючи Богу. Але ж перша любов така була, постукав Господь. Я був така людина, знаєте, ну, дуже вміє, рок-н-рольщик такий. І так зайшов в церкву, стою, смотрю, дивлюсь на хрест. Думаю, яка ж твоя любов, Господи? Так багато людей страждають. Де вона, твоя любов? І вдруг я відчуваю, що мене наповнює така любов, І я не можу стояти. Я падаю там. Знаєте, хорошо, коли ти людина з віруючої сім'ї, родини, так все гарно в тебе. А коли ти подла, коли ти гріховна, коли ти, знаєте, такий актеришка, повіса, такий, як собака, <laughs> повне, вулична. Кстати, у нас зараз люди пов'їжджали, стільки собак в деокупованих селах, стільки котів. У нас є таке служіння, один хлопець в Оріхово навіть під бомбьожки їздить, там котів годує. Вони вже його знають. 40 котів за ним йдуть так, він кашу їм варить. Якісь німці присилають йому корм. І от стоїш я біля Христа, і така любов мене набирає. І я говорю, тому я християнин, знаєте, коли тобі треба щось так добрим стати, це одне. Це релігії кажуть тобі, треба зробити це, це, це. А я не можу, мені нравиться грішити. Ну так. Такі. І коли Бог мені отак от почав обнімати і казати, я люблю тебе таким, як ти є, але служи мені. І от там Римлян написано, що я полюбив тебе в той час, коли ти грішив, був подла людина. Я думаю, Боже, що ж це за любов? Як так можна, Боже? Всі релігії світу кажуть мені, тобі треба змінитися, тебе треба щось змінити в твоєму житті. Я знаю, але нема сили. А от Христос каже, я люблю тебе, але служи мені. І оця перша зустріч була, це як перша любов. І ось слово. П'ятеро з них були, 25-та. З того дня Царство Боже буде подібне до 10 дівчат, які взяли свої світильники і вийшли на зустріч нареченому. П'ятеро з них були легковажні, а інші п'ятеро розумні. Шановна молодь, не будьте легковажні, будьте розумні. Життя – серйозна штука. Амінь. Пісню я заспіваю, теж ми її співаємо на На мі мінорчик. Як вас звати? Дімочка. You are a man. Справжній, справжній поклонник такий. Yeah. В харизматичній церкві я б сказав би, дайте Богу велику славу, але тут я скажу слава Богу. Да. Да. Осяяна сонцем правди, овіяна вітром змін, ти в Божих руках, кохана, не бійся, молись. Любов переможе, слухай, твій Бог є любов, хай сила Святого Духа зійде на тебе знов. Я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю, засяють зорі в твоїх долонях, твоїх долонях. Я знаю, я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю в блакить небесну, що ти воскреснеш, що ти воскреснеш, Боже, Україну збережи. Осяяна сонцем правди, овіяна вітром змін, ти в Божих руках, кохана, не бійся, молись. Любов переможе, слухай, твій Бог є любов, хай сила Святого Духа зійде на тебе знов. Я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця.
Я вірю, засяють зорі в твоїх долонях, в твоїх долонях. Я знаю, війна скінчиться, на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю в блакить небесне, що ти воскреснеш, що ти воскреснеш, я знаю. Я знаю, війна скінчиться. Скажіть амінь. І на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю, засяють зорі в твоїх долонях, в твоїх долонях. Я знаю, скажи, війна скінчиться, на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю в блакить небесне, небесне, що ти воскреснеш, ти воскреснеш, ти воскреснеш, ти воскреснеш, ти воскреснеш, Боже мій, а ти воскреснеш, ти воскреснеш, Боже мій. Боже, Україну збережи, дай вгамуй їй на серце біль, бо й вона від роду солов'їна, теж належить істинно тобі, бо й вона з любові вся і пісні, і з твоєї ласки і добра, все ж її молитву нині й присно чуєш ти в голосі Дніпра. Чуєш ти, чуєш ти, чуєш ти, о, не дай і без надії впасти. Вірю я, повернуться жнива.
Буде в неї материнське щастя з іменем Твоїм. Вона жива. Вона жива. Вона жива. Вона жива. Вона жива. Слава Ісусу Христу! Амінь.